Всім хай, з вами містер Слайс. Сьогодні вам покажу механізми на Майнкрафт 0.14.0 Альфа Білд перший, частину другу. Давайте почнемо. З самих простіших. Ми заходимо і світиться світло. Це все робиться легко, тут ставитись. Тут треба ставити повторитель, тут і все зрозуміло. Ось це, багато хто не знає, навіщо це. Це датчик дневного світла. Коли, наприклад, якщо день, то воно виключене, а коли ніч, то воно включене. Так, давайте зробимо денний режим. Тепер воно вдень буде світитися, а вночі буде виключатися. І я вам покажу один механізм, який я сам розтворив і зробив. Так, викидаємо якийсь предмет, і наша дверка відкривається. Це все дуже легко. Давайте я вам покажу. Просто під цим стоїть лід. А якщо поставити коврики на лід, тоді тертя буде збільшене у два рази. Ми кидаємо, наприклад, красний повторитель. Бачите, він слизає, правда, не попав я. Треба попасти. І ось бачимо, що відкривається двері. Тут нам треба поставити. І не забирайте, бо якщо ви заберете, а хтось думає, та, ставлю собі на блок і піду. А дивіться, ви станете і не встигнете перебігти. Так, цей механізм створив я. Один механізм. Так, давайте ще. І ще який. А. Давайте я вам покажу те, що я показую. Так. Воду нам потрібно і скриньку. І. Чекайте, чекайте, будь ласка. Скриньку і скриньку, так. І блок. Ставимо ось так, ось так, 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 так. І ось тут огорожаємо. Давайте. Так, давайте тут закриємо перехід. Ось тут, дивіться. Сюди треба поставити нам ось це і ось. Не знаю, чи зараз вийде. Має стікати. Чомусь не стікає. А, зараз, почекайте, вибачте.
Ось. Ось так, ось так. Ось так і ось так. Щоб воно текло. Ось дивіться, воно повільно стікає. Ось і тут треба чомусь ще треба. Він ще хоче стікати. Ну, ви суть зрозуміли, сюди має втікати, і воно появиться в скринці. Це мої власні механізми, які я зробив. З вами був і це все. З вами був містер Слайм і всім bye-bye!